Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, я астролог Лілія Верховод. Ми обговоримо в цьому відео повню тринадцятого квітня. А поки підпишіться на мій ютуб канал, обов'язково ставте свій лайк, пишіть коментарі, підтримуйте мій розвиток моєї ютуб діяльності, а також в інших моїх соцмережах. Будь ласка, переходьте, ділюсь багато корисної інформації астрологічної та енергопрактичної, котру ви можете використовувати в своєму житті. Будемо починати з вами роботу, спілкування. Поговоримо про повню. Повня тринадцятого квітня відбудеться на осі Терези Овен, повний місяць в двадцять четвертому градусі Терезів і Сонце, відповідно, в двадцять четвертому градусі Овну, в точній кон'юнкції, в точному з'єднанні з Хіроном. І ми з вами почнемо аналіз саме цього з'єднання Сонця з Хіроном. Хірон вважається раненим цілителем, котрий може зцілювати інший, але себе, на жаль, ні. І Сонце буде в точному з'єднанні градус в градус, тож ми з вами говоримо про те, що цей етап, ця повня, вона підіймає глибокі пласти тих ран, котрі могли бути довгий час непоміченими. І ця повня, вона наче нас спонукає зцілити власні рани і легше сприймати рани інших людей, розуміти, що вони також проживають певний етап перезборки, етап розуміння того, чим вони наповнені всередині. Але ми з вами все ж таки повертаємось до того, що це вісь я, ти, світ навпроти, і насправді повністю весь цей етап він нас і повертає до аналізу, рефлексії взагалі наших стосунків зі світом навпроти, з нашими партнерами, з нашими клієнтами, з тими, з ким ми можемо себе поставити на рівних. Партнери як особистісного характеру, так і наші професійні партнери. Та повернемось до Хірона, до того, що відкриває ця повня. А ця повня відкриває ті комплекси, котрі можуть бути закладеними всередині глибоко в нас, ті страхи, пов'язані з тим, що ми боїмось показати світу, пов'язані з тим, що нас відводить від цієї глибинної впевненості того, що ми на своєму місці, на своєму шляху. Тобто певна ця заарганжованість, котра може зустрічатися, вона буде відкриватися в цей етап. І саме дійсно період впливу повні, там беремо з десятого квітня по чотирнадцяте, п'ятнадцяте квітня, цей етап дуже сприятливо спостерігати, сприятливо проводити в усвідомленому розумінні того, що зараз підіймається, про що зараз вам говорить ваш, ваш ситуативний ряд в житті, про що говорять ваші стосунки, як ви себе в цілому відчуваєте в цьому всьому. Тож цей етап цієї повні? По-перше, не будемо забувати те, що ця повня – це продовження циклу, котрий почався з сонячного затемнення. Вона не являється також затемненням, але вона несе в собі ті задачі. І це певний формат розуміння, наскільки ваші стосунки вам відповідають, наскільки вони дають вам можливість рости, чи вони навпаки забирають у вас ресурс і ведуть вас у певну деструкцію, оскільки не всі стосунки нас зцілюють і дають нам можливість відчувати себе досить впевнено. Вони можуть навпаки нас через певні уроки, через певні інші доріжки призводити до самого себе. Тобто це також певний урок, це також певна вдячність, але тут важлива щирість з самим собою в першу чергу і розуміння, чи є цей баланс даю та приймаю. Взагалі, повня на осі Овен Терези, вона, безумовно, про стосунки, про те, що ми можемо миритися з тими, з ким були розруйновані мости, з ким були розруйновані зв'язки. Ми можемо зміцнювати ці зв'язки, або ж ми можемо їх руйнувати, в залежності від того, які висновки ви зробили на даному етапі. Не будемо забувати, що тринадцятого квітня також і Венера виходить з ретроградного руху в двадцять сьомому градусі Риб, і вона буде виходити з петлі ретроградності аж до середини травня. Тож цей етап, він все ж таки вже і Меркурій вийшов з ретроградності, і Венера виходить з ретроградності, тобто етап березня рефлексії, переусвідомлення, переосмислення, повернень, він починає замінюватись на усвідомлення цього та прийняття в своє життя. На етап повні Марс буде знаходитись в тригоні до параду планети, до Венери, Меркурія, Сатурну, висхідного місячного вузлу фіктивної точки, та Нептуну, котрий вже ось-ось перейшов в перший градус Овну. Тобто Марс з кінця раку робить тригон до риб, водний тригон, поєднання водної стихії. Це переведення в дію, це переведення в те, що під час сонячного затемнення, які цілі були прокладені, яке усвідомлення свого майбутнього було побачене, було прийняте, і зараз етап переводити це в дію, йти, рухатись в цьому напрямку. Марс також йде по своїй тіньовій цій доріжці формату повернення, так, ретроградної петлі, він уже проходив ці всі градуси, але зараз це поєднання риб, раку, поєднання того, що ми переводимо нашу рефлексію в щось, те, що ми можемо вже приймати, те, що ми вже можемо приймати своїм. Тобто це не виключно на рівні знань, а коли, наприклад, ви виходите з якихось деструктивних патернів і вам потрібно для того, щоб це не залишилось виключно на рівні думок, Зробити з цього новий досвід. Ось про що зараз планетарна картина. Робити новий досвід, тобто закріплювати в своєму усвідомленні те, як може бути інакше. Саме цей етап про це й говорить. Ще додамо про повню те, що Сонце і місяць знаходяться в майже точному та у квадраті до Марсу. чотири градуси на сходження, Марс в двадцять восьмому градусі раку. Це про те, що наші почуття можуть виходити з контрольованого русла на імпульсивні пориви, на певну образливість, чутливість, надчутливість, так і відчуття того, що ми не можемо з цим ніяк впоратись. Якщо що, якщо не переводити свою увагу, свій фокус дій на конкретну реалізацію того, над чим ви зараз хочете працювати, що ви хочете бачити в своєму житті. Тобто лише при переведенні можна пройти цей етап більш спокійно, усвідомлено. Якщо ні, то можуть бути сильні сварки, певна навіть надчутливість, котра буде призводити до розриву зв'язків, оскільки все ж таки Терези – це про певну дипломатію, це про справедливість, це про рівноцінний баланс. Але коли вмішується в це діло Марс, котрий в знаці Рак, це додає додаткової імпульсивності, додає егоцентризма, оскільки це все ж таки місячно-сонячний знак, додає відчуття несправедливості. В цій повні градус Сонця та градус місяця знаходяться в третіх деканатах відповідних знаків, і це вже певна зрілість. Якщо ми говоримо про Сонце, то це вже не той овен, котрий на початку свого знаку, це овен, котрий усвідомлює свою силу, котрий вже готовий виходити з тіні та брати відповідальність на свої плечі. Тож це певний зрілий етап усвідомлення своєї енергії, своєї сили. Плюс Сонце в з'єднанні з Хіроном дає нам можливість зцілитися та ділитися цим відчуттям з іншими. Тобто це дещо пом'якшує відчуття повної дитячої відсутності відповідальності. В той час місяць в кінці Терезів, він зосереджує нашу увагу на справедливості, на рівноцінності, на балансі, на навіть певному контролю того, як розгортаються події довкола. Але разом з цим там є і дуже велика потреба в відчутті когось близького поруч. Тобто відчутті цього партнерства, що є хтось, через кого я можу розкриватися, відкривати якісь свої частини, котрі я сам не можу дістати. Проте сама повня, цей етап впливу з десятого по чотирнадцяте квітня підсвічує ті частини особистості, які довгий час були приховані заради чогось. Тобто досить складно буде продовжувати грати Роль, котра являється соціально прийнятою, чи правильною, чи являється заради чогось іншого, але не заради вашого власного благополуччя і відчуття того, що ваші потреби, вони почуті. Тобто цей етап повні, вона як наче продовжує Затемнення, продовжує цю трансформацію внутрішню і всередині стосунків. Тож вирівнюємо баланс власних цілей та очікувань в стосунках. Вони, до речі, можуть досить сильно розбиватися, і будемо зустрічатися з партнером і зі світом навпроти, з таким, який він є, без особистих очікувань, ілюзій і рожевих окуляр. Тобто цей етап, він дає нам можливість прозріти, дає нам можливість побачити. Під цим етапом я маю на увазі період з цього, цієї повні, котра відбудеться тринадцятого квітня, до нового місяцю, до кінця квітня. Також сімнадцятого квітня Меркурій переходить в знак Овну. Це етап, коли ми можемо говорити навіть не подумавши, коли ми можемо досить швидко закривати за собою двері і відкривати, до речі, нові також, бачити можливості, продумувати нові ідеї і йти в їх реалізацію. Але й для початку чогось нового, сприятливого, варто вже зараз намічувати собі стратегію і рухатись до цього вже з початком нового місячного циклу, котрий відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Це буде близько до градусу магічного, десятого градусу Тельця. Це градус матеріального достатку, включення нових можливостей в своє життя. Це початок росту, в котрий ви можете також закласти щось, що вже в вашому житті є на примітці, і ви підшукуєте, коли ви можете розпочати активно свою діяльність. І також щодо нової діяльності, а саме рішень в стосунках, своїй зовнішності, в іміджі, то потрібно усвідомлювати, що зараз в етап з тринадцятого квітня по дванадцяте травня Венера буде проходити знову градуси своєї ретроградної петлі, тож рішення можуть дещо коливатися, змінюватись, але знову ж таки Меркурій, Венера вже виходять з ретроградності, це вже мінімізує ту неуважність, той момент, ризик того, що ви щось передумаєте, що вам не захочеться цього знову, що ви побачите щось абсолютно інакшого ракурсу, котрий вам не підійде. Тож цей період дійсно активніше за березень, і вже можна починати вирішувати питання, котрі пов'язані з вашою зовнішністю, іміджем, документами, технікою, вже активніше включатися в ці процеси. Із шістнадцятого квітня по восьме травня Марс перейде в знак Лева і буде формувати опозицію до Плутона. Це остання їх опозиція, але вона може принести також, як і під час інших Опозицій під час цього формату проходження Марсу ретроградної петлі, загострення на воєнному полі, а також загострення у форматі поділу глобальної влади. Знову ж таки, дуже багато процесів проходить за кулісами. Зараз заповнені останні критичні градуси риб, тож дуже багато чого проходить в такому більш скритому характері, але ця опозиція Марсу з Плутоном, вона все ж таки підіймає незадоволення, підіймає досить сильні такі течії обурення, гніву взагалі в енергії світового формату. В особистісному форматі це сприятливий час для того, щоб дати собі можливість зробити ривок. На таких складних аспектах дійсно можна, наприклад, пройти через якісь обмеження чи пройти через якісь перешкоди, які до цього не вистачало наснаги чи сміливості для того, щоб через це пройти. А в такий етап в особистісному форматі дійсно сприятливо налаштовувати свою силу в цьому напрямку. В глобальному форматі, повторюсь, це напружений етап, коли досить багато буде конфронтацій, відкритої, можливо, навіть агресивної чи жорстокої. Щоб не закінчувати на такій ноті, ще раз поверну вас до повні, до важливості цього етапу як усвідомлення своїх цінностей, переформатування свого ставлення до себе і своєї відкритості, і своєї стратегії комунікації зі світом навпроти. Повертаємось до цієї осі «я і світ навпроти мене», «я, ти», наше рівне партнерство, даю, беру. Тобто вирівнюємо цей баланс в своєму житті. Зараз перед нами відкривається саме цей етап, саме ця необхідність. І знову ж таки, досить сприятливо відформатувати свої цілі, свої напрямки, те, в що ви хочете вкладатися, і з новим місячним циклом в кінці квітня вже починати активну діяльність, давати цьому ріст, достаток в матеріальному світі. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, буду рада вас там бачити. І до зустрічі через декілька тижнів.